п'ятнадцять тисяч глядачів – абсолютний рекорд для українських музикантів. Саме стільки зібралося дві тисячі шостого почути братів Гадюкіних після їхнього понад десятирічного мовчання. Скоро гуртові виповниться тридцять. Після кількох тривалих пауз вони разом у своїй студії. Грають, готуються до концертів, створюють нові хіти.
У Львові вісімдесят восьмий або вісімдесят сьомий рік, я не пам'ятаю. І то був такий роковий фестиваль містечковий в клубі железнодорожників. От ми відіграли, я пішов покурити, і тут заходить Кузя. Ну, ми поздоровкались, бо ми давно не бачили. Я говорю, давай якусь поганку замутимо. Ну, давай. У мене тексти є, давай. Ну, і так воно пішло.
Вони зробили неможливе. Вперше поєднали рок-н-рол, блюз, панк, регі, фанк та фольк і поклали на цю музику українські тексти, повні сленгу та гострої іронії, за що й дістали гостру критику та проблеми з дозволами на виступи. Олександр Злотник, відомий український композитор, був одним із перших, хто побачив талант молодих виконавців.
Их не разрешали привозить в Киев. Тем не менее, в общем, мне удалось уговорить, чтобы они приехали. Они отличались великолепной инструментовкой, то есть с большим вкусом, великолепно владели клавишными. И уровень был. Вот видно было, что это настоящие музыканты.
Перший великий успіх прийшов до Гадюкіних у вересні вісімдесят дев'ятого року. Тоді вони посіли друге місце в номінації «Рок» на фестивалі «Червона рута». Та мало хто знає, що переможниця конкурсу, сестричка Віка, завоювала перше місце, співаючи пісні, які написав Кузя, фронтмен Гадюкіних. Він продав кілька композицій, щоб розплатитися з боргами за запис першого альбому. Гадюкіни усвідомлювали, наскільки популярні, і розуміли, що мають вплив на людей. Лідер гурту Кузя виправив свою головну помилку життя, позбувся наркозалежності і взявся рятувати інших.
Его движение и подвижничество в борьбе с наркоманией, это было тем примером, на котором можно было. Вот он на себе сказал, что я мог стать этим и потом смог излечиться.
дві тисячі дев'ятого Сергій Кузьмінський пішов із життя. З часом і гурт перестав існувати. Кажуть, було над чим думати. Та заради свого фронтмена, заради мільйонів тих, хто почав будувати життя під їхні пісні, брати знову разом.
Эта группа явление украинской музыки.
И слава богу, что такие явления у нас существуют. Рок – это молодежь, а молодежь нужно куда-то вести.
На радіо чи телебаченні українських Rolling Stones, як називають Гадюкіних, ніколи ніхто не просував. Західний діалект їхніх текстів розуміють далеко не всі. Але секрет свого успіху члени гурту визначили чітко.
Елемент фортуни то, що ми зустрілися всі разом.
Хтось зверху дивиться, і якщо він бачить, що ти щиро робиш якусь свою справу, і ти її любиш, то воно рано чи пізно пройде.
От Кузя постійно за нами слідкує. Постійно. Він разом з нами.